Що ж, закінчили ще один об'єкт. Зробили таку лед підсвітку. Вона на двісті двадцять. Датчик руху один тут і два з тієї сторони. І на всю довжину. Розеточка на колоні раз. Розеточка вимикач, щоб примусово вона світилась. Не від датчику руху, а примусово. Ось такі ґрунтові підсвітки. Підсвітка дерева, стовпчики. Тут два датчика руху на підсвітка даху. Тут у нас хозблок, вимикач, розеточка. Тут на датчику руху ця полоска. Тут майстерня розетки. У нас дровник. Також примусово можна ввімкнути або постійно на датчику руху. Автополив, ґрунтові світильники. У нас класна тераса така. Тут зона мангалу, підсвітка дерев. Ці світильники також можна примусово вимкнути, або вони постійно на двох датчиках руху. Далі перший коридор у нас світильник на датчику руху, імпульсна система керування коридором з кожної кімнати, столова, зал, лед підсвітка штор. Тут над кухнею світильники та точкові, пряме підключення в рушникосушарках, вентилятори, ще сюди дзеркало приїде. Це наша котельня, тепловий насос, інвертор, акумулятори двадцять кіловат, наша щитова. Всі блоки живлення винесені в щиток, слаба точка.
Це у нас дитяча люстра L E D штора. Гардеробна кімната. Кабінет. Голов... Головна спальня. Туалетний столик. Головна ванна кімната. Ось так закінчили. Збираємося, їдемо. Дякую за увагу.